В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по прибережних громадах, перейменування вулиць у Нікополі та гуманітарна допомога для переселенців. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже підготували добірку актуальної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Цієї ночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. По району ворог випустив зо два десятки снарядів. На щастя, обійшлось без постраждалих.
З важкої артилерії агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки.
Провулок Привітний, вулиці Героїв Холодного Яру, Гостомельська, Степана Бандери, Байди Вишневецького. У Нікополі триває процес перейменування. Під дерусифікацію потрапили понад сотні об'єктів. Утім, поки на обговорення винесли 23 нові назви. Як відреагували нікопольці на такі зміни та які саме вулиці отримують нове ім'я першими, дивіться далі.
У Нікополі з понад чотирьох сотень вулиць та провулків під дерусифікацію потрапили більш як 120. Це ті, які були названі на честь російських діячів культури, науки й політики, або такі, що географічно пов'язані з назвами держава-окупанта. До робочої групи, яка займається питанням перейменування, входять різні фахівці, й місцеві історики, і громадські діячі, і депутати та журналісти.
При перейменуванні вулиць першочергово враховувався зв'язок з історією нашого міста, з історичними постатями, нікопольцями, які зробили значний внесок в розвиток нашого краю або самого Нікополя, або прославили наше місто, або стали видатними нікопольцями, якими ми пишаємося.
Наразі на громадському обговоренні перші два десятки вулиць та провулків. Нові назви на честь історичних постатей та нікопольців, які загинули в російсько-українській війні, є й нейтральні. Отже, у місті найближчим часом мають з'явитися вулиці Данила Нечая, Байди Вишневецького, Гостомельська, Героїв Холодного Яру, Волонтерська, Андрія Ковальова, Владислава Остапенка та інші. Повний перелік можна знайти на сайті Нікопольської міськради.
Повинні бути різні назви. І в першу чергу враховуватися побажання мешканців, адже це громада Нікопольська і повинні враховуватися побажання громади. І назви, ну, дійсно буває вулиця Вишнева, з якихось причин, можливо, там багато росте цих фруктових дерев.
А є назви, є такі назви вулиць, до яким ми повертаємо їх історичні назви, або якщо історія цієї вулиці пов'язана з якоюсь подією або з якимось мешканцем міста.
Як от, наприклад, вже майже колишня вулиця Псковська. Скоро вона отримає назву на честь Сергія Сови, українського захисника, який з 2014-го боронив нашу землю. Торік чоловік загинув в бою з російськими окупантами під Ізюмом. Сергій з родиною мешкав на цій вулиці, тож сусіди та його родина вирішили вшанувати героя, який віддав своє життя за країну.
Мене всі підтримали, і вони навіть сказали, що ми самі хотіли запропонувати. Вони самі зібрали підписи навіть з двох вулиць, і яка рядом знаходиться. І ми так подали подання. Всі матимуть за честь жити на цій вулиці під такою назвою. Тут будуть жити ще мої діти. А потім я, звичайно, сподіваюся, що і внуки будуть приїздити або до бабусі на цій вулиці, яка названа на честь дідуся. І це дає сил.
Дружина загиблого героя каже, для неї нині це справа честі, аби подвиг її чоловіка не був забутий, бо людина жива, доки про неї пам'ятають.
Коли, як не зараз, коли наші воїни вершать історію, коли вони готові за кожен метр нашої рідної землі покласти найдорогоцінніше, що в них є, це життя, коли, як не зараз, вшановувати їхню пам'ять.
Нікопольці за перейменування. Кажуть, усього ворожого потрібно позбавлятися.
Не хочу, щоб в нашій країні, в нашій державі були якісь вулиці під названням російських окупантів. Я думаю, що всі назви повинні бути в честь наших воїнів.
У нас же очень много есть всяких деятелей, всяких вот выдающихся людей, и не только из героев у нас, в конце концов. Поэтому я положительно отношусь.
Совковые были улицы. А сейчас Украина, и надо свое все.
Треба позбуватися старих радянських назв, перейменувати на честь, наприклад, наших героїв загиблих, або на тих, ну, у нас достатньо відомих українських діячів, яких можна назвати в честь них вулиць.
Людей, которых знают, которых в Никополе знают, может, слышали. Никополь город небольшой, поэтому все друг друга знают. Где-то что нейтральное, да, где-то, может, там пенсионерам что знакомое, в таком плане. Кардинально тоже не стоит.
Мешканців закликають брати участь в громадських обговореннях. Термін подання пропозицій до 31 березня.
Ну, ми так не рахували, скільки пропозицій. Багато. Дуже активно люди обговорюють це питання, дуже активно пішли до нас пропозиції, <clears throat> саме мешканці вулиць, от як вони хочуть, щоб їхня вулиця називалася.
Після закінчення громадських обговорень усі пропозиції будуть розглядатися робочою групою. Після остаточні варіанти потраплять на депутатські комісії, а вже потім нові назви винесуть на затвердження сесії міськради.
І це вже буде остаточний етап затвердження рішенням сесії міської ради Затвердження назв вулиць. І це вже тоді вони подаються до єдиного реєстру інформаційних систем, вносяться в реєстр, і тоді вже ці вулиці вважаються перейменованими.
Робоча ж група продовжить роботу і дуже скоро на обговорення буде винесено ще понад сотню вулиць. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
І до інших новин. Комунальна аптека Нікополя почала відпуск пільгових і безкоштовних ліків, повідомляє Нікопольська міськрада. Рецепти можна отримати у сімейного лікаря. Аптека знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 23. Не забуваємо про тих, хто бореться з окупантами за нашу свободу. Підтримуємо Збройні сили та віримо у перемогу. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо вас бути обережними та обачними. Під час повітряної тривоги обов'язково перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Нова добірка оперативної інформації на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.